Веб мілі ампер годиназин Торба пропонує своїм клієнтам універсальну мобільну батарею Meizu Power Bank три P B нуль чотири B M нуль сім нуль чотири сім чотири один три нуль нуль три V W з ємністю десять тисяч мілі ампер годин. Цей товар підходить для всіх сучасних смартфонів, планшетів та ноутбуків. Модель оснащена двома портами U S B Type-A, які підтримують протокол швидкої зарядки Quick Charge три нуль. Це дозволяє заряджати ваші пристрої з максимальною потужністю вісімнадцять ват. Універсальна мобільна батарея Meizu Power Bank три P B нуль чотири повністю заряджається всього за три цілих п'ять десятих години за допомогою порту microUSB. Ви також зможете контролювати рівень поточного заряду за допомогою чотирьох точкових індикаторів, розташованих на верхній панелі батареї. Продукт постачається разом з зарядним кабелем microUSB. Ознайомившись з описом та перевагами мобільної батареї Meizu Power Bank три P B нуль чотири, ви можете придбати її в онлайн мілі ампер годиназині Торба. Гарантуємо якість та надійність товару, а також швидку доставку до вашого місця проживання. Не втрачайте можливості отримати зручну та потужну батарею для вашого пристрою вже сьогодні.